Майнкрафт. Безкрайні поля для творчості та креативу. Неймовірні пейзажі. Як вдень, так і вночі. Безтурботні селяни різних рас та національностей з своїми захисниками големами. І небезпечний, але прекрасний Незер, де багато корисних ресурсів, але також і багато небезпеки. А це що таке? Механізми? Що це за світ? Бррр. Що це було? Цікаво. Піду краще освіжуся. Я зрозумів, що це. Це нова збірка Create Arcane Engineering, проходження якої скоро на каналі.